Всім привіт! Мене звати Лілія, я рада вас бачити сьогодні на своєму каналі. В даному відео я вам розповім, що я вишивала протягом тижня. І мій вишивальний тиждень розпочинався із такого красавця леопарда. Я в ньому мала вишити тисячу сто хрестиків, і вишивала я їх протягом двох днів. Понеділок це шістсот дванадцять хрестиків, у вівторок п'ятсот двадцять вісім хрестиків, і загалом вийшло тисяча сто сорок хрестиків. На сорок хрестиків більше. Ой, камера в мене не впала. Так, ну от, <clears throat> получається, що я повністю відшила значок вісімнадцятий і стала вишивати отакий значок під номером двадцять вісім. У мене лишилося приблизно десь вісімсот хрестиків довишивати тут, тут і у верху. І лишається мені зашити повністю синім кольором. Ну, так як в мене тут намальовано один кольор, ну так, але я його вишиваю ще відмічаючи відшиті хрестики у електронній програмі в Paradise, то оце є один колір, там позначений двома значками. Тому я собі вирішила двадцять восьмий цей номер відшити, ну а потім дев'ятнадцятий я його повністю зашивати, щоб мені було легше відмічати у програмці відшиті свої хрестики. І виходить, загалом вже в мене вишито вісімдесят шість процентів даної роботи. І я думала про те, щоб наступний раз, коли в мене випаде мій леопардик, вишивати одну ниточку хрестиком, а потім другу ниточку беку. Але я подивилася, що в мене беку тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кольорів, а у програмки там вісім кольорів. Тобто я думала по програмки вишивати, але я подивлюся, може прийдеться вишивати по бумажній схемі. Так, хорошо. З леопардом я справилася і задоволена я цим, забираю я його. Тепер я беру кубик і будемо определяти, що сьогодні я буду вишивати. Це чотири, один, два, три, чотири. <laughs> Озеро. Я буду вишивати озеро. Так, в мене взагалі ще не випадали мої іграшки, що це капець. Озеро. Тепер, скільки мені потрібно вишити хрестиків в цьому сюжеті?
Фу, чотириста. <laughs> Я така думаю, тільки не тисячу сто. Ну, я надіюся, за один вечір я справлюся <laughs> з цією задачею. Ну, це вже подивимося у наступному включенні. Так, у мене сьогодні четвер, я рада як слон, тому що вчора за вечір я таки вишила норму чотириста хрестиків на цьому сюжеті. Я продовжувала зашивати цей стовбик, і попався в мене ось такий маленький участочок, в якому містилося по дві, три, чотири клітинки різних кольорів. Тому, вишивши тут цих три, наприклад, хрестика, в мене залишалося, і я вишивала переважно в цій залипусі, у мене відшивалося. Потім я піднялася вверх, і в мене було такі кофейні кольори, які я відшивала у будиночку, і відображення будиночку в озері. І в мене вишилося за вчорашній вечір, це виходить чотириста тридцять сім хрестиків, на тридцять сім більше, чим, по, ну, чим випало мені у, в ігрі. Тому я неймовірно задоволена цим результатом і тим, що в мене цей сюжет просувається. Тому я забираю його, забираю прев'ю, у мене залишається чотири учасника. І буду вибирати, що я буду сьогодні вишивати. Так, що у нас випадає? Іриси. Круто, іриси. І скільки хрестиків мені потрібно на цьому сюжеті вишити? чотириста. Хм. Маловато, но нічого. Це головне мінімальний результат. Вот. Ну, чи я вишию за один день, я не знаю, тому подивимося, це буде видно у наступному включенні. Так, у мене сьогодні понеділок і, і, на жаль, попереднє включення в мене видалилося із телефону, в якому я розповідала, що я за вечір таки встигла вишити норму моїх ірисів. Мені потрібно було вишити чотириста, але я вишила чотириста дев'яносто чотири хрестика, і я неймовірно за цим задоволена. Вишивала даний я сюжет знизу уверх, і збоку я тут помічаю, скільки я зашила, наприклад, рядочків за, ну, там, за раз, так? І якби в мене десь не затірявся мій фломастер для розмітки, то я би відмітила чотири рядочка, тому що вже на чотири рядочки в мене цей сюжет вже завишиваний, вишитий. Вишивала в залипусі, ну і закінчила отаким синім кольором у листочку. Вот. Далі Ой, на ваших екранах такий журнальчик із різними видами вишивання букв. Мені його подарувала Наташа. Наташа, тобі великий привіт. І я хочу вибрати один якийсь шрифт для того, щоб вишивати у моїх роботах відшитих, там, наприклад, дату відшиту того чи іншого сюжету. Так, в мене є вишивальний блокнот, в якому це все зазначено, але не завжди він знаходиться із моїми вишивками. І, і коли там передивлятися, все одно от, цікаво, коли вона, та робота була відшита. І тому я хочу з цього журнальчика взяти якісь шрифти і постійно підписувати свої вишивки. Надалі я була, кидала кубики, і в мене випали сніговики. Но в п'ятницю-суботу я не вишивала їх, так як я себе дуже погано почувала, і одним словом, в неділю я вже взялася за основний цей сюжет з моєї троянди, який я обов'язково мушу закінчити в цьому році, такий в мене план, так. І я також вишивала знизу вверх. На жаль, я не порахувала, скільки я вже зашила, ну, виходить, я того разу одинадцять рядків зашила, а тут я не знаю, скільки. <laughs> Раз, два, ну, наверно, два, тому що тут ще не зашито. І, і, ну, я кажу, пішла я в фон, пішла в мене зелепуха, оце все у мене повідшивалося. А, вот. Ну, він, мені цей сюжет дуже подобається, мені, я просто <laughs> кайфую від е, відшиву його. І виходить, що я відшивала а, двісті сімдесят чотири хрестика в мене відшилося вчора вечором. І, ну, це більше норми, і вже я перевишивала на шістсот п'ятдесят сім. Да, нібито і вже я перевишивала, можна було сісти їх сніговика вишивати туди-сюди. Ну, у мене там е, закінчився один номер зелений, і поки я його ще купила, тому в результаті кубіка зараз я не буду кидати, і е, я просто-напросто буду вишивати е, сніговика сьогодні. Сьогодні у мене понеділок, і я його буду е, вишивати. І хочу його повністю закінчити. Ну, як в мене вийшло, не вийшло, це вже буде видно у наступному відео. Ну, а загалом мене за цей тиждень відшилося лише дві тисячі триста сорок п'ять хрестиків, середня швидкість чотириста шістдесят дев'ять. Невеликі результати, ну нічого страшного. Ну, а на цьому я буду вже закінчувати. Всім дякую за перегляд і пока-пока.